Разом з вами хочу сказати слава нашому Богу за його милість, за його любов, за його охорону, за його піклування. Ми маємо такі чудові можливості бувати на цьому місці, і зараз трохи жарковато вже. Ще буквально п'ять минут назад не було так жарко. Але тут нас багато. Надихали, надихали. І як його за час уложиться, тут, ну, не знаю, навіть не знаю як. Я хочу один такий приклад. Павло каже, подражайте мне, как, как я Христу. Це сильно фонить. Чутно, да? Подражайте мне, как я Христу. І я думаю, подражать Павлу так, як він Христу подражає, чи подражать хоча б Павлу? Ну, вже якось там, да, вже якась ксерокопія там, третього порядка, да? Е, і заїхав там в хазяйственний магазин, і дивлюсь, там хлопчина такий малий. Ну, дитя, ну, ну, здалека, да, ми подивимося, ні вида, ні величия, да? Ну, що там такого? І чую, десь працює косарка. А в його, дивлюсь, от, ну, дитина, я знаю, ну, невеличка. І в його така ломака, і дивлюсь такий, наче, і не, не, не можу понять. Чи воно так крутиться, що как би стоїть на місці? Ну, буває, частота совпадає, да? І диркає, і аж, аж летить трава та косить. І там чи батько, чи дід так більше ходить, і думаю, як довірив дитині таку, такий апарат. Ну. А дитя так, ну, я так собі, ну, в такому, ну, непонят, непонятки у мене такі є. Да. І таке воно наче невелике, ну, і не бензокосарка. Якесь таке довге, думаю, ну, може електро, чи акумулятор, ну, думаю, ну, що таке? А потім, як я придивився далі, таке косить там за забором, такий сітка забор, косить взрослий чоловік. Косить, все летить там. А дитина з цієї сторони забора рябиться стоїть. І я не бачу, тільки чую. А в його, да, його трубочка така, як типа швабра, і ззаді бутилка прикручена. А здалека не видно, таки вже як придивився, я побачив. Дитина подражає, да? А Павел каже, подражайте мені, як я Христу. Якщо ми, ну як ми нам подражати Господу, да? І з, зі сторони нас подивляться, ну ні вида, ні величия. Ну то що там ви там? А потім щось подивляться, ого, да вони там ребята конкретні, да? Може так бути. Ну, нам треба старатися. Я зачитаю одне місце. Ну, щоб коротше, звісно, хочеться. Е, да, да, ну, мене і так трудно понять. Бистро балакаю, ще буває тихо. <laughs> Жінка е, то вже навчилась розуміти. А я ще як приїжджав до її до тестя, кажу, як ти його розумієш, як? У нас там в селі є сусід, він ще швидше балакає, ніж я. Навіть я його не розумію. Ось Неємії, восьмий розділ.
І, скажімо, третій, третій вірш, друга частина. Перед чоловіками, жінками і тими, що могли розуміти, прихилився увесь народ вухами до книги закону. Ну, така історія, да? І перед людьми, перед жінками і чоловіками, які могли розуміти. Щоб слухати. Далі там е, дев'ятий вірш теж. Цей день святий Господові, Богові вашому, не сумуйте і не плачте. Ну, поскорбів есть и нужно от различных искушений, але не сумуйте і не плачте. І коли служите, таке з радістю служіть. Ну, брат Володя вже нам нагадував ці, цей момент, да? тринадцятий вірш. Другого ж дня зібрались голови родин усього народу, священники, і левіти, та книжники, і єздри, щоб зрозуміти слова закону. сімнадцятий вірш. Радість була вельми велика. Ну, така історія. Радість була вельми велика, да? І ось дев'ятий розділ з першого вірша. Ну, на що хочу звернути увагу. двадцять четвертого дня того ж місяця сини Ізраїля зібрались і постили в волосяницях із порохом на голові. Потомки Ізраїля відділились від усіх чужинців і стали та сподівали, е, сповідалися зі своїх гріхів і беззаконь батьків своїх. Сповідалися, да? Потім, стоявши на своєму місці, четвертину дня читали книгу закону Господа, Бога свого, а четвертину сповідались і поклонялись Господові Богу своєму. Четвертину дня. Я думаю, там, мабуть, були хороші кондиціонери, да? Та й там не так жарко, як у нас, ну, геть не так. Але четвертину дня. Нехай Бог благословить, щоб навіть цей короткий час, який ми тут проведемо, щоб Бог благословив, щоб наше серце відкрите було до Слова Господнього, щоб ми трошки прикладали зусилля, щоб мати ту радість. Я зачитаю, ось там я виписки зробив, щоб е, трошки швидше, російською мовою. Е, Іоанна, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Христос каже: «Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Каже, я свет миру. Ну, я дивився український приклад. І там, що, ось, наприклад, Матвія п'ятий, чотирнадцятий, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, каже так: «Ви свет мира». Каже, я свет миру, а ви свет мира. Якби в російської, я собі так взяв, да? Ну, ось є электричество.
По проводах іде для, для всіх, да? Але каже, ви світ міра. Ви як та лампочка. Христос каже, я світ міру, оця мережа, яка передає електричество, а ви світ міра. От, ми лампочка, де? Да світить світ вас перед людьми. Але в українському дивлюся там що? Я світ міру, ви світ міру. Іоанна, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Истинно, истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и он сотворит, и больше сих сотворит, потому что я к Отцу моему иду. Ви можете зробити те, що я. Можете, можете, якби, подражати, да? Можете. Ну, це треба прикладати зусилля. Але чи ми хочемо? То, що ви можете, і то, що ви хочете, ну, це трохи різні речі, да? От я хочу робити, я можу робити, і я роблю. Це зовсім інші речі. От я хочу зробити, я можу робити, але я не роблю, ну толку з того. Хай Бог благословить кожного з вас, щоб нам бути світлом для світу, солью землі, письмом читаємим і узнаваємим. Я коротенько, на інший раз перекладу дальшу частину проповіді, ми будемо мати молитву, щоб ще браття успіли теж вас не томити. Будемо мати молитву.
Амінь.